Як відрізнити злоякісну від доброякісної пухлини головного мозку? Пацієнти часто питають, чи ви бачите на МРТ, що пухлина злоякісна або доброякісна? Не завжди, але є деякі маркери, які нас насторожують. Якщо пухлина погано відмежована від навколишнього мозку, має нечіткі межі, накопичує контрастну рідину, швидко росте, здавлює шлуночки мозку, це вже може свідчити про злоякісність. Доброякісні зазвичай мають чіткі контури, ростуть повільно і роками можуть не давати симптомів. Але є нюанс: навіть досвідчений нейрохірург не дасть 100% діагнозу по зображенню. Остаточний висновок ми можемо зробити тільки коли ми видалимо пухлину і відправимо її на гістологічне дослідження. Тому не гадайте по МРТ, не панікуйте. Якщо у вас є підозра на пухлину, зверніться до нейрохірурга. Ми все пояснимо етап за етапом. Залишайте питання в коментарях, розберемося разом. Хочете консультацію? Телефонуйте або пишіть у будь-який меседжер.